Усім привіт! Чуєте, в мене цей таке комбо. <laughs> І зморшки, і прищі. Ну, вже капець, то що коли не визначилась, чи бути старою, чи бути молодою. Дивіться, яку я маю подружку тут ззаді. Кажи привіт! Привіт! Помахай ручкою. Ти! Привіт, кажи! Їдемо ми, коротше, в Кристал, Палац культури. Наша Танюша буде давати відкритий урок. Не тільки вона, вся їхня студія. А ми зробимо їй сюрприз. Я нічого не говорила, що ми приїдемо подивитися, як вона там займається. Це таке показове заняття для дітей, які на місці розвертаюся, поняли? Не хочу ніде ходити. І що, щоб інші дітки могли подивитися, хто хоче займатися гімнастикою, то зможуть наочно побачити, що дівчата роблять, як вони займаються, як студія виглядає. Такий собі відкритий урок для всіх. На п'яту годину, зараз за десять. Якраз класно встигаємо. От, надіюсь, що Єлизавета буде чемна, ніби нормально виспалася, бо у нас щось той графік взагалі поїхав. Поїхав графік! Пізно лягає, пізно на ніч лягає, на обідній сон. Коротше, все пізно. А стає рано. От я не знаю, як мені так везе з дітьми. У мене що Тетяна, що Єлизавета, спати, то, каже, не наше. Ще Єлизавета, то ще куди не йшло. Ну, Танюша взагалі спати не хотіла. Добре, шумно. Знаєте що? Треба якогось собі класного тримача купити. Щоб він тримав телефон, і я могла з вами отак от спілкуватися. Добре? У нас таки дощі не перестали. Пі-пі! До речі, ви знаєте що? Казала, зроблю для вас відео лайфхаки водіння, кермування автомобілем для чайників. <laughs> Ви знаєте, мені ці всі прикольчики порозказував чоловік. Це не розказують чомусь у автошколах, але такі ніби якісь невинні приколи, але вони дуже полегшують кермування. От, так що, пишіть. Пишіть свою думку на цей рахунок, чи буде цікаво. Я думаю, було би цікаво. У нас, бачу, зараз дуже багато жінок сіли за кермо. Чоловіки, вони якось так тихенько один другому <laughs> переказують. Та навіть бачила, що не всі чоловіки це знають, вміють. От. Сьогодні, до речі, була така ситуація. Чоловік виїжджав на перехресті, і там йде таке розгалуження. Типу, один їдеш в один бік повертає, а інший в інший бік. І він став по центрі дороги. Бібі!
Я така, знаєте, думаю, ну алло, ну так ставай ближче краю, до якого ти повертаєш, а не по центру. І він мені заблокував проїзд. Відповідно, я повертала в інший бік, але мусила чекати, поки в нього шлях звільниться, він проїде. І тоді вже мусила їхати я. Хоча зазвичай стає е, водій, який повертає наліво з лівої сторони, той, що повертає направо, на праву сторону, і відповідно вони можуть і одночасно, і порізно рухатися, а той заблокував переді мною. О, такі нюанси. Ви знаєте, машин сьогодні побільше. Одразу видно, що відкритий урок. Буду паркуватися.
Поки проходив відкритий урок, ви знаєте, прийшли мені такі думки в голову, що дуже важливо посіяти зернятка у добрий ґрунт. Діти ростуть, беруть приклад із старших, зі старших, які їх оточують. Це, звичайно, і батьки, і близькі, і ті діти, які з ними знаходяться в одному колективі. І дуже важливо, в який колектив ви цих своїх дітей віддасте. Чи просто на двір, чи в якийсь колектив спортивний, чи якийсь колектив творчий. Це є від вас залежно і в більшій мірі це є відповідальність батьків. Тож зі своєї практики, зі свого досвіду бажаю вам знайти таланти своєї дитини, допомогти розвинути, сприяти всім, чим ви можете, для того, щоб ваша дитина показала і проявилася. Таланти у кожного різні, дивіться, придивляйтеся, пробуйте різні сфери, може малювання, а може спів, а може ще щось. В кожного свій талант, питайте в діток, це, до речі, дуже важливо. Колись я теж зустріла таку думку, що батьки реалізовують свої мрії через дітей. От не робіть цієї помилки, не реалізовуйте себе через дітей, дайте їм шанс проявити себе, знайти себе, щоб реалізовувалися їхні бажання. Питайте, а як ти хочеш? А чи тобі це до вподоби? І коли дитина визначиться, <laughs> то вже тоді її підтримуйте. І є такі моменти, що діти впадають, знаєте, вже в таку, ну, не хочу, ну, не, не буду. Отоді будьте наполегливі, посприяйте їм, заохотьте, покажіть перспективу, покажіть тих, хто досягнув в цій сфері висоти. І ось ця підтримка, бо є такий перехідний період, коли діти, можливо, втрачають. Ми ж і дорослі маємо таке, знаєте, от хочу-хочу, там не, не маю, можливо, аж такого результату, який би хотів, і вже падає мотивація. Підтримуйте і дітей, і один одного дорослі. Це дуже важливо в такий нелегкий, непростий час. Бажаю вам вершин, <laughs> нових звершень і усього самого доброго.
Новояківська, це.
На этот. Сьогодні мені порадували, що вона прийшла, отримала гран-прі. На этот. Я знаю, що Златі треба на, то, то, на фігурне катання ту затяжечку на этот. На этот.
Тяжка робота повітря, яка вимагає і сильного пресу, дуже розтяжки, дуже гнучкості, так що надзвичайно тяжка робота у нас. Ну, ну, дуже багато трюків, зараз обривів, дуже, ну, трюки дуже сильні йдуть, придумуються кожен раз нові, нові, нові. І скажу так, що дуже цікаві композиції.
Крокодильчики на, на підйомні елементи. Він такі тяжкі, складні елементи, дорослі робить підйомні, що то я просто, ну, на этот, ну,
Супер, молодець.
на этот, е, вар'єте. Дуже складні підйомні елементи, я вже, ну...
Молодець, молодець, супер. Ото сила.
Так.
Скільки років тобі?
п'ятнадцять. п'ятнадцять було в середу. Ми відмічали на, на этот... То ми зробили недавно, восстановили у нас. Міша Ковалик робив цей, ми працю... Ні, навіть Косик працював ще той, той елемент. Називається прес. В тримках на, на, на підйомах на, наверх на этот. Хто хоче і має бажання працювати. Хто хоче, щоб над ним стояли, тільки ним піклувалися, то тут місця немає. Ну, дівчата вже зробила номер, але так само.